Добрий день, малята! Вас вітає театр АНТОШКА. Сьогодні ви побачите казку, яка називається "Слоненя, яке боялося лікарів". Уже третій день у слоненятка боліло вушко. Боліло так сильно, що маля не могло ні їсти, ні спати. Тобі потрібно до лікаря, турботливо сказала мама слониха. Та слоненя і слухати нічого не хотіло.
Я знаю, що робитиме лікар. Він візьме велетенську голку і буде жалити мене, як та злюка бджола минулого літа. Ні за що не піду.
Більше за все на світі слоненя любило слухати спів пташок. Воно навіть намагалося складати музику, яка б нагадувала пташиний спів. Але сьогодні тривожні думки весь час не давали бідоласі спокою.
Чому ж моє вушко так сильно болить? Може, зайвими були останні п'ять цукерок на дні народження ведмедика? Та ні, зазвичай від солодкого болять зубки, а не вушка. А може, це від ведерця яблучок, які я з'їв немитими? М-м, від цього болів би животик. Ой, ще й друзі чомусь саме сьогодні не покликали мене гратися.
Зітхнуло маля і зовсім засмутилося. Розмірковуючи, слоненя вийшло на галявину і побачило своїх друзів. Жирафик і левеня гралися у м'ячика.
Привіт! А чому мене не покликали гратися?
Ображено звернулося слоненя до друзів. Що ти таке кажеш? Відповіло левеня. Ми півгодини тебе гукали під самісіньким вікном, а ти навіть не обізвався.
Справді?
Здивувалося слоненя.
А вже ж,
Підтвердив жирафик.
Мабуть, я не почула, бо у мене вушко болить.
Тобі обов'язково треба сходити до лікаря. Коли у мене була застуда і боліло горло, лікар дав мені солодкий сироп і все пройшло, сказав жирафик.
Гаразд.
Приречено зітхнуло слоненя і попрямувало до лікарні. Лікар у білому халаті стояв на ганку лікарні. Добрий день, шановні, що вас привело до лікарні? Розповідайте, будь ласка, я зроблю все, щоб вам допомогти.
У мене дуже болить вушко. Я навіть нічого не чую. Ні улюбленого співу пташок, ні голосів моїх друзів.
Сумно сказала слоненя. Зрозуміло, сказав лікар. Тоді не будемо гаяти часу. Слоненя навіть не відчуло, як лікар обережно крапнув йому у вушко якусь чудодійну речовину.
Невже вушко не болітиме?
З надією спитало слоненя.
А коли ви будете мені робити болючий укол?
Ніякого уколу не потрібно, посміхнувся лікар. А коли навіть буде потрібно, невже такий великий ти злякаєшся укусу маленького комарика?
Аж нітрохи.
Зашарілося слоненя і пообіцяло.
Я намагатимуся не хворіти та за потреби більше ніколи не боятимуся йти до лікаря.
Малята, ви запам'ятали? Для того, щоб не хворіти, треба берегти своє здоров'я. Але якщо раптом ви справді захворіли, треба обов'язково звернутися до лікаря. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!